Друзі, привіт! Мене звати Тимків Єлена і ви на моєму рукодільному каналі. Давно не було відео на каналі, я а, трошки випала а, зі зйомок через те, що дуже-дуже захопилася а, своїм новим бізнесом. Так, бізнес-ідея виникла саме з вишивки, саме з того, що я вишиваю, і якось ідея прийшла спонтанно, хоча до того багато чого вело мене. Сьогоднішнє відео буде про каву і про вишивку. Звісно, яка вишивка без кави? Я дуже люблю вишивати, я дуже люблю пити каву. І щоразу, коли я сідаю в вишивку, кладу, розкладаю, думаю, ну зараз щось собі вишию, якийсь шматочок, якийсь там кусочок, куточок, де-небудь там якусь заповню якусь частинку вишивки і думаю, ні, спочатку треба випити каву. Тож кава в мене завжди йде на початку. Звісно, як вишивати і не пити золотий ароматний напій. А ви любите каву? Чи ви часто її п'єте? А я не лише п'ю каву, я люблю вишивати на тему кави. І цей весь сюжет цього відео буде саме про сюжети з кавою у вишивці. Які сюжети є на тему кави і як багато ви вишиваєте такі сюжети. Я їх дуже люблю і дещо навіть навишивала за ці роки захоплення паралельно і вишивкою, і кавою. Хоча раніше я їх якось не поєднувала в єдину частину, не поєднувала так, щоб була і вишивка в каві, <laughs> тобто сюжети про а, каву. А потім це якось поступово для мене утворилося. Тепер, навіть дивлячись а, і спостерігаючи себе в минулі роки, я зрозуміла, що поволі-поволі я сама себе привела на цей шлях вишивання саме кавових сюжетів. І в мене вже зібралася гарна колекція вишитих робіт. І я ще багато чого собі планую. І про це поговоримо. Дивлячись на те, що є кавові сюжети у вишивці, а дивлюся, що можна пити каву саме з таких чашечок, де є вишивка. Такі, знаєте, хрестики або ніби digital такі крапочки, які нагадують вишивку. І мені хочеться переробити, зробити таку вишивку з трояндами, котрі є на цій чашці та тарілці. Перший дизайн, який я вишивала на тему кави, був від виробника Heartstring Samplery.
І автор його Best Twist. Наразі цих схем в мене немає, але прев'ю я роздрукувала, аби вам показувати. Ось такий був проєкт. Я думаю, ви багато його вже бачили вишитим. Я колись дуже надихнулася на сторінках Інстаграму і, здається, на Ютубі багато хто його вишивав в той час. Я так захотіла його вишивати. Тут були дуже такі популярні нитки, були секційного форм... і ручного фарбування. Це були тут і Gentle Art, і Weeks Dye Works. Там багато якийсь був ключ, зараз вже і не пригадаю його всього. І Gentle Art, здається, щось таке. А також там давався ключ в нитках ді ем сі. В мене є відео про цей сюжет. А зараз я вам покажу саме вже готову роботу. Ось такий готовий сюжет, я дуже його люблю, я вже давненько його показувала. Але зараз, так як я показую відео всі сюжети, котрі я вишивала саме про каву, то і цей сюжет хочу вам одразу показати. Тут написано, що спочатку я п'ю каву, а, а потім роблю решту справ. А, трішки відблискує, можливо, я коли повертаю, трішки відблискує зелененьким кольором. А, вибачайте, буду намагатися тримати камеру і картину так, щоб не відблискувало. Загалом дизайн дуже-дуже класний. Я сама фарбувала тут основу і, здається, перший раз вишивала тоді на такій основі, як Флоба тридцять п'ятого каунту. Я дуже її полюбила і тепер часто-часто на ній вишиваю різні сюжети. Вона легко фарбується, мені подобається, яка вона є на дотик. Спочатку мені було важко, а потім якось я до неї пристосувалася, прилаштувалася і полюбила її. Ця основа легко фарбована кавою. Колись давно, коли я вишивала цей сюжет, я міцно його посипала саме меленою кавою вже майже на готові сюжети, аби ще більш так затемнити цю основу. Було дуже смішно, весело і взагалі так легко вишивався цей сюжет. Я, ну, запоєм, здається, його вишивала, мені дуже-дуже він подобався, та й зараз подобається. Сюжет оформлений вже давненько, висить він на стіні постійно, от початку, як тільки я його оформила, він висить, він в дерев'яній рамі, і я ще більше тоді захопилася вишивкою сюжетів з кавою. Ось такий гарний, гарний дизайн. Він в будь-якому інтер'єрі буде виглядати неперевершено. Далі наступна картинка, котра мене дуже-дуже звабила, і я дуже захотіла її вишивати. Не перестану додавати цього саме е, слова «дуже», тому що реально то було кохання до сюжету і продовження е, якби серії е, з першою вишивкою. Так само дизайн від Heartstring Sampler і друга така частина семплеру, автор Best Twist, і називається це Coffee Drinkers Confession.
Магічний еліксир, частина п'ята. Ось така була в мене схемка. Я тоді мріяла вишити, там майже ті самі нитки, здається, були, що і в першому семплері цього ж автора. І я взялася вишивати швиденько, швиденько, і так раптово почала, раптово завершила, теж вишивала саме на флобі. І покажу, що в мене вийшло з цього дизайну, який він є готовим. А ось і дійсно зізнання кавомана. <laughs> Тут гарні слова, вони мені подобаються саме англійською, як вони тут написані. Спочатку тут написано, ну, написано такі слова, що я, я не маю проблем з кавою, я маю проблеми без кави. <laughs> Дуже такі потішні слова, вони просто додають якихось радощів, веселощів і ще роблять більше акценту для тих людей, хто дійсно не уявляє свій день без кількох філіжанок кави. Просто тому, що багато з нас люблять пити різні напої, і чай, і каву, але інколи буває таке відчуття, що ну негайно потрібна кава, тому що все решта нема значення. <laughs> Правда, правда. І такі сюжети, вони додають якихось таких моментів, знаєте, іскринок таких щасливих, радісних. Ну, типу, можна ж трішки посміятися і сказати, що взагалі проблем немає, якщо випити кави. А наступає такий момент просто релаксації і думаєш, ну зараз я все випила каву, надихнулася, зробила паузу і решта далі піду копати від, як там, обіда, ні, від забору і до обіда. Цей дизайн дуже юморний, дуже такий веселий, і якщо там трішки собі дати таких ось як моментів для жартів, то можна дійсно так подумати, що як ви випиєте кави, то ви надихнетеся на нові-нові можливі ідеї, яких ви раніше не відчували, не бачили, або ви зберете ваші сили і зробите все те, що ви до цього лише планували. Так буває відчуття не тільки, звісно, від кави, від різних ідей, моментів передишки, якогось перепочинку, але якщо випити кави, то відчуття стає ще більш для мене міцним, що ну все, от зараз, саме зараз люблю, зроблю все, що завгодно, все, що до того я відкладала. І тому дійсно я от випила кави і нарешті знімаю це відео, котре давнесенько планувала. І це була друга робота на тему кави. Маючи ось ці дві прекрасні роботи, звісно, мені а, кортіло продовжити. Я шукаю постійно якісь дизайни, якісь сюжети, а, котрі б також мене надихали і були б такими ж цікавими саме про каву. Звісно, таких сюжетів є чимало, і я просто обираю з тих, котрі є, які, котрі мені більше за все пасують. І я знайшла наступний, наступний більш ще чарівний дизайн, і він, я не можу сказати, що він краще за ці. Але він просто знову закохав мене у каву і у процес, котрий я далі почала вишивати. Покажу вам саме прев'ю цього дизайну, тому що в мене вже схеми немає, навіть не залишилось жодних якихось, де я б зробила хоча б принтскрін і залишила б собі його роздрукувати. Тому покажу ось так з планшету. Це такий був дизайн від Lily Sampler. І оригінально він називався Stressed, Blessed and Coffee Obsessed, тобто в стресі, благословенна і кавоманка. Я трішки змінила цей дизайн, я його переробила, тому що мені не хотілося якби використовувати це слово перше stressed. Якось я не бачила себе в той момент, що я є стресована. Цей дизайн я вишивала з таким чудовим натхненням, я дивлюся на нього, він теплий, приємний, такий чарівний, і я щаслива, що я його оформила нарешті, і я вперше покажу його оформленим. Цей дизайн просто милота і красота. Дивіться, який він чарівний. І дійсно, я змінила назву, я перше слово тут було distressed, я написала best. Це було моє бачення, тому що я не хотіла <laughs> відчувати стрес, бути постійно і, читаючи, відчувати, що я є в напрузі. Тому я зробила best. <laughs> А, ну, звісно, ви можете писати, підібрати якісь свої слова навіть українською. Якщо ви зробите якийсь гарний синонімічний ряд, якихось таких гарних слів підібрати і зробити, додати до цього цікавого дизайну. Дизайн неймовірно чудовий. Я не все вишивала тут за ключем, тому що деяких ниток мені не хотілося докупляти. Здається, це якісь були блакитні нитки, котрі тут є. І я просто підбирала те, що в мене було просто за кольором більш-менш підходящим. Я дивилася, що мало би бути, і підбирала з того, що я мала, як кажуть американки, зі свого стажу. Тобто з шухляди виймала ті нитки, котрі раніше купувала для інших проєктів. Тому що тут не так багато потрібно було ниток, дещо я тут реально просто на свій смак підбирала кольори. І на тепер я просто мега щаслива. Оформлення <laughs> цей дизайн отримав лише ось буквально два тижні тому. Я оформляла його в центральній багетній майстерні. Саме хотіла в такій дивній оригінальній формі оформлення зробити, тому що іншого нічого я і не планувала для цього дизайну. Він неймовірно прекрасний в такому оформленні, в такій складній формі, в цьому такому багатокутнику. На звороті тут лише такий гачок, як ми його називали, крокодильчик, і центральна багетна ідеально справилася з цим оформленням, як мені тепер бачиться. Також я додала свої ініціали вгорі.
Так, ось, бачите, там є Є Т, і в двадцять першому році вишивала. Цей дизайн, дизайн полежав вишитим, вишивала його на тридцять шостому каунті. Легко вишивався, я ще пам'ятаю, як я його взяла з собою в поїздку і вишивала його на арені, де ми їздили в Стамбул дивитися раллі. І то було, мабуть, дуже потішно для людей, хто дивився на мене, коли машини були далеко, не було що дивитися на самій цій дорозі, то я сиділа і вишивала проект. А коли машини були близько, то я стояла і кричала, і там раділа, і щось там пищала від щастя. Це був рік, щось там коронавірусний, десь після коронавірусу, не пам'ятаю, треба вже, можна було вже подорожувати, зробивши вакцину. І ми реально зробили вакцину і хотіли поїхати на подивитися гонки. Так, спогади, бачите, скільки спогадів з цим проєктом чудовим. І, до речі, в мене дуже цікаво, що цей дизайн був в подорожі зі мною в Турції, а цей дизайн я вишивала, проживаючи ще в Варшаві років п'ять тому. Так, він має присмак а, польської кави, <laughs> дійсно. Бачите, скільки спогадів колись зашивається у різні вишивки, і як приємно потім думати, що кава була випита десь там в інших містах, і такі приємні моменти, вони додають солодощів в твоїх моментах пам'яті. Я маю ще один вишитий сюжет і маю декілька схем, котрі покажу вам згодом. А зараз лише розкажу дещо про каву. Я знайшла з істочників про Україну, про Київ і кажуть, що кава в Україні з'явилася у тисяча шістсот сімдесят другому році у місті Кам'янець-Подільський. І тоді відкрили першу турецьку кав'ярню, а в Києві кава з'явилася лише у тисяча шістсот сімдесят восьмому році, і її привіз генерал Патрік Гордон із Шотландії. І кава вважалася такою насиченою та поживною рідиною, і тому у вісімнадцятому столітті каву не пили, а їли, або її відкушували. Тоді і з'явився вислів кавувати. І каву не відразу опанували правильний спосіб приготування. Деякий час було прийнято одну і ту ж мелену кавову масу варити кілька разів, оскільки люди думали, що напій, отриманий із повторно звареної кавової гущі, є смачнішим, ніж сама кава. Однак <laughs> про це потім А, сміялися і жартували, що не така вже була друга, третя чи четверта кава з того самого мелитого жмиху. У дев'ятнадцятому столітті каву пили вже в кожному будинку, до того ж не по одному разу на день. Дамська прислуга, влаштовуючись на роботу, обговорювала так зване кавове задоволення, що включало фунт кавового зерна на місяць до зарплатні. І крім цього, покоївки та куховарки щодня вживали хазяйську каву. А у товаристві у дев'ятнадцятому столітті незаміжній пані не дозволялося пити каву, а тим паче каву з коньяком. І вона обирала чай або гарячий шоколад. А були ще дуже дивні такі чашки для чоловіків із захистом для їх вусів. Дивіться, які чудові. Або я навіть краще вставлю фотографію <laughs> тих різних кавових чашок, чашок для шоколаду, щоб чоловіки пили і не забруднили свої розкошні вуса. Існували і інші види так званої кави. Ними задовольнялися ті, хто не міг дозволити собі справжню каву. І були такі так звані ячмінні кави, бурякові, з коріння кульбаби чи з насіння груші. Мені важко уявити ці види кави. Це ж скільки треба з'їсти груш, перебрати їх, щоб можна було щось там а, зробити, яку-небудь каву. Коріння кульбаби. Боже мій, я в дитинстві ніколи навіть не уявила, що можна ще а, щось зробити з корінням кульбаби. А зараз покажу один дизайн, котрий дуже люблю і, на жаль, ще її не оформила. Просто немає зараз так достатньо часу вільного на оформлення. Та й на вишивку трошки мало. Оця класна кавова пані від бренду Жерве. Люблю цю гарну панянку. Вона приготувала величезну філіжанку кави, запашну, бачите, навіть пар підіймається над нею. Дуже гарно. Обов'язково оформлю це і буду а, тримати десь неподалеку від своєї кавової машини або від банок <laughs> з кавою, котрі я вдома маю. Або а, інколи готую каву саме з кавової машини, а інколи просто таку люблю запарити каву і випити величезну а, чашку, <laughs> кружку а, саме такої запареної меленої кави. But First Coffee. Це останній дизайн, котрий я вишивала на тему кави, але це не останній, котрий я планую вишити саме на тему кави. І покажу, котрі я вже схеми маю, а про котрі я ще мрію. Я чомусь думала, що цей дизайн у мене є, але не можу його знайти, десь він заховався від мене. Хотіла вам його швидко показати, знайти, але так і не знайшла, де він є захований. Тож цей дизайн моя наступна мрія до вишивання. А також хочу вишити з цієї серії ось такий гарний сюжет.
Це капучино. Це на згадку про те, що я колись пила багато саме капучино, не лише свій улюблений подвійний еспресо. Капучино люблю, прям сильно люблю, але тепер, на жаль, його не п'ю, тому що ось молоко мені більше не, не можу його переварювати, тому лишаю за собою лише еспресо, а краще подвійне еспресо і кілька разів на день. Мені подобаються ці квіти, котрі тут є, я хочу вишивати. Дивно, що оці всі дизайни, котрі придумують, у них такі величезні, величезні чашки. Це інколи мене дратує, тому що я витрачаю багато часу саме на вишивання чашки, а не якихось додаткових елементів про каву. А звісно, що неможливо пити каву без чашки, але інколи розмір чашки мене <laughs> робить такою, знаєте, занадто ну, втомленою, дійсно. І один дуже класний дизайн, котрий я б хотіла мати, але не маю ще, і це моя мрія. Зараз покажу. Від дизайнера Best Twist є ось ця гарна кавова мати. І ця дійсно, наче якась феєчка, летить і несе десь філіжанку кави. Називається Fairy Coffee Maza. Якийсь дивний такий дизайн. Magical Elixir серія, частина третя. Не зустрічала поки його в продажу, але б я хотіла мати цей дизайн, і це моя мрія. А ще один дизайн, котрий не дає мені спокою, але теж я його ще не маю. А дизайн від Hands-on Designs. Ось цей гарний проект. Мені подобається оця велика подушка. Мрію таку мати, жодних ще таких не вишивала, але мені здається, мені не вистачає до інтер'єру саме ось такого гарного проекту. Це називається Ява. Я би хотіла навіть з цими голками, котрі тут є, бачите, тут є такі зверху голочки з літерами, і навіть філіжанка такого стаканчику одноразового з кавою. Виробник Hands-on Designs. І що я дуже хочу вишивати, що я маю, і дуже вже такий настрій маю гарний на вишивку цього проєкту. Це дизайн знову від Best Twist. Ось цей класний проєкт. Чомусь він залишився не таким ще популярним, можливо, А ті перші, котрі я вже вишила, вони перебивають популярність цього сюжету. А я думаю, що просто ще він не такий навишиваний. Він ще не став таким популярним, тому що є ті попередні, і, звісно, він якось йде в хвості. <laughs> Це частина шоста цього проєкту, взагалі цього великого багатотомного сюжету про каву. Мені подобаються оці всі літери, оці всі дивні такі корзинки, які там є, оці всі бордюри, лінії. І напис тут є такий: If you can't remember my name, just say coffee and I will turn around. <laughs> Say coffee. Інколи вдома так буває, чоловік каже, ну що, кави? Я така, ну звісно кави, <laughs> звісно кави. Люблю пити каву і відпочиваю за ковточком гарячої, приємної кави. Я люблю і чай пити теж, але кава надає мені такого моменту перепочинку, настрою на якісь нові-нові там можливі кроки вперед. І навіть на, в дню, коли я там щось робила, планувала, планувала, бігла, а потім раз і дивишся, о, треба швиденько планувати собі там наступні там якісь години дня. І треба зробити перепочинок, випити кави, і тоді можна гарно налаштуватися на ту частину дня, котра там ще є попереду. Ось такі мої плани на вишивку кавових сюжетів, ось такі мої готові роботи а, на тему кави. Напишіть, будь ласка, який сюжет з тих, котрих я вже вишила і показала вам, а вам сподобався найбільше. Який, можливо, ви вже вишили, а можливо, ви підкажете мені якийсь сюжет, котрого я не назвала про каву, а він заслуговує уваги і популяризації. Я, до речі, бачила декілька нових проєктів від наших українських дизайнерів саме про каву. Я ще жодного не маю такого сюжету, але теж було цікаво спланувати колись їх вишивку. Ось такі три класні сюжети будуть на одну тему про каву. Я думаю, що це буде щось грандіозне на стіні висіти разом, а буде велика грандіозна колекція кавових дизайнів. Мені дуже подобаються вони всі, кожен з них є частинкою мене, <laughs> кожен з них є частинкою якогось класного кавового перепочинку, гарних вишивальних спогадів і якихось моментів життя про те, коли п'єш каву і насолоджуєшся. Дякую, що заглянули на моє відео про каву, але це було перше відео, а наступне відео хочу зняти теж про каву. Там буде кавовий тег. Так називається якийсь новий, гарний кавовий тег, котрий мене зацепив, і я би хотіла на нього теж відповісти.
Заходьте на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, мені буде дуже цікаво почути, чи надихнула я вас на філіжанку кави, а можливо на вишивку якогось проєкту саме про каву. До зустрічі!